П'ять речей, які є майже в кожному шотландському будинку та квартирі.
І почнемо ми з кухні, де завжди є невеличкий garbage bin для біосміття, тому що шотландці його сортують. Також на кухні може стояти smart meter, який показує, скільки електроенергії ви використовуєте за день та скільки маєте за неї заплатити. Такі smart meter встановлюють на газ та електроенергію. Шотландці полюбляють сендвічі, тому на кухні буде стояти завжди тостер. І взагалі вони дуже практичні люди, якщо можна якимось чином спростити собі життя і вивільнити час, вони цим користуються. Тому на кухні є різні гаджети для приготування їжі, а також посудомийка. А ще шотландці люблять планувати свій час, тому на кухні часто можна побачити календар з гарними краєвидами Шотландії. А також в кожній шотландській оселі обов'язково є регулятор опалення, на якому можна встановити будь-яку температуру, що дуже зручно. Шотландці дуже раціональні у використанні опалення, тому що ціни високі. Пожежна сигналізація – ще один невід'ємний атрибут шотландського житла. Ще один спосіб економити опалення і утеплити квартиру – це постелити ковролін. Він тут зустрічається досить часто. У шотландській оселі є кілька секретних місць, де шотландці сушать білизну і зберігають різні речі. Якщо вам цікаво побачити, як виглядає шотландська квартира, і більше дізнатися про особливості побуту шотландців, запрошую на свій YouTube канал, де на вас чекає вже великий огляд.